Ну що ж, Кленова балада була щойно в ефірі tremBEATS.fm. Ми мовимо, нагадаю, із Берліна. І, власне, жовтень прийшов до Берліну, до Європи. І це той час, коли клени стають уже не зеленими, а червоними. Хоча, власне, гріти нас цей жовтень буде багатьма хорошими подіями, в тому числі і концертом Оксани Білозір, яку ви щойно чули у нашому етері. І зараз почуєте наше із нею спілкування. Пані Оксано, вітаємо вас на хвилях tremBEATS.fm.
<laughs> Вітаю, вітаю всіх і дуже хочу привітати всю вашу аудиторію, яка завжди уважно ловить ваші ефіри. І це приємно.
Ну що ж, чудово. Пані Оксано, скажіть, ви, я так розумію, уже вирушили в тур Європою, так? Де зараз ви знаходитесь, де у вас зустрів Покров, ну і День захисників та захисниць України?
Ви пропали.
Ні-ні, ми вас чуємо, все добре. Так, скажіть, де ви зараз знаходитесь, де вас зустрів День захисників і захисниць України і Покров?
Так, добре, я не чула запитання. В Лодзі, День захисників мене зустрів в Лодзі. Сьогодні я в Кракові, сьогодні в мене буде вечором <clears throat> дискусійний клуб із нашими діаспорськими організаціями, які є в Варшаві, в Польщі. А завтра в мене буде творча зустріч. Я це називаю творча зустріч, бо це не тільки концерт, а це багато різних тем. Дискутую, працюю з тригерними точками, маю конкретне завдання перед собою, об'єднання українців, втілення надії, віри в перемогу, віри в повернення до України. Ну, тобто я працюю так досить об'ємно.
Тобто, відповідно, якби те, що зазвичай називають гастрольним туром, це у вас має ще такий певний, скажімо так, соціально важливий підтекст, так? Ви зустрічаєтеся з українською...
Так, це такий я це називаю гуманітарний. Я називаю це гуманітарна сфера. Я працюю дуже багато з нашими біженцями від війни, які знаходяться на території всіх континентів. Нещодавно повернулася з Сполучених Штатів, а зараз маю європейський тур. Це є дуже багато різних проблем, які потрібно вирішувати. Але найголовніше завдання, яке стоїть переді мною, це вселити надію у людей в те, що потрібно повертатися буде після війни додому. Ця думка має висіти, та думка має мотивувати, і та думка має реалізовуватися найближчим часом. Я би це дуже хотіла.
А скажіть, будь ласка, до речі, чи відрізняються от з ваших спостережень, якби так, проблеми, ну, скажімо так, українців в Північній Америці, в Європі, якби, чи є якісь такі різні пункти? Все ж таки, у мене таке враження особисто, що ті, хто знаходяться в Європі, вони підсвідомо хочуть бути ближчими до України. Ті, хто опинилися ось по той бік океану, і там ви нещодавно з ними спілкувалися, у них, можливо, трошки вже інше ставлення.
Там трошки інша специфіка, тому що в основному там більше мільйона наших українців на сьогоднішній день знаходяться, ті, які задекларовані, обраховані. А вони в основному поїхали до родин, до знайомих, до рідних і близьких людей. Ось. А в Європі це масова така була хвиля, коли люди втікали від війни і вони розселялися де могли. І не обов'язково в них були якісь друзі чи родичі. Вони просто могли приїхати в незнайомі місця, шукати там собі таких, як вони, і давати собі раду, створювати можливості об'єднуватися і достукуватися до тих влад тих країн, в яких вони опинилися, щоб отримати допомогу і підтримку. То вони це різні. Там люди живуть в більшому комфорті в Сполучених Штатах, ще раз кажу, там дуже організовані українські спільноти, є великі міжнародні організації, є банки, українські кредитові спілки, є дуже багато бізнесів, де можна найнятися на роботу. У Європі це набагато складніше.
До речі,
Соціальний клімат у Європі важчий, ніж у Сполучених Штатах Америки.
в цьому контексті хотів спитати, які у вас плани безпосередньо на Берлін, так? Оскільки всі вже знають, що 6 числа у вас буде творча зустріч, так як ви кажете, творчий вечір. Чи будуть ще якісь активності в Берліні і в Німеччині загалом?
Я думаю, що ті люди, які організовують мій приїзд у Берлін, вони обов'язково організують так само якісь, уже говорили мені про те, що там, по-перше, буде колаборація з творчими колективами українськими в Берліні, що мене дуже приємно здивувало. І я рада з того, що наші українці, коли поселяються за межами своєї країни, вони першим ділом, що формують свій духовний культурний простір. І цей духовний культурний простір виявляється в Берліні дуже потужний. І в мене на концерті будуть виступати представники, скажімо, я не кажу української діаспори, але представники України. І я сподіваюся побачити гарний професійний рівень, бо вже дуже багато про них начута. І хочу вам сказати, що уже третій рік рухається світом міжконтинентальний пісенний фестиваль, який називається United for Ukraine. Цей фестиваль започаткований в Сакраменто і на початку нашої війни, і він проходить онлайн, і більше 76 країн в ньому беруть участь. І коли я приїжджаю, я є членом журі, і моя пісня «Україні слава», яка буде звучати в Берліні також, в цікавому форматі, до речі, не буду розкривати всі секрети, приходьте, побачите, вона стала титульною піснею нашого трансконтинентального фестивалю української пісні United for Ukraine. І я коли тепер їжджу по країнах, до мене приходять наші учасники, і я завжди їм даю місце собою поруч на концерті виступити, показати себе Представити своє мистецтво. І, ви знаєте, з одного боку це дуже гарно, мені це дуже приємно, дуже комфортно. А з другого боку, коли я бачу молодих, красивих людей, надзвичайно талановитих співаків, музикантів, композиторів, аранжувальників, інструменталістів, і мене душа трошки болить, звичайно, що вони на даний момент не в Україні, але я все роблю для того, щоб мотивувати їм повертатися в лоно рідної культури на своїй рідній землі.
До речі, а скажіть, от в цьому інтерконтинентальному фестивалі уже Берлін брав участь чи ще поки ні?
Брали, брали, брали зі 76 країн світу. І Німеччина, і Берлін, я більш як впевнена, що обов'язково брали.
І Берлін в тому числі.
Тим більше таке потужне українське представництво. Я познайомлюся з вами ближче, коли приїду. Мені приємно, що ви таке потужне українське представництво. Це чудово.
І якщо ми вже заговорили так про концерт, про той репертуар, який там буде представлений, будуть якісь новинки?
Ну а як же? Як без новинок? У мене тільки новинки.
А
Мені самій не цікаво би було без новинок.
ось та мелодія, яка зараз лунає в нашому ефірі, теж буде?
Яка?
Як осінь пізня.
Яка?
Горобина плаче ніч буде?
Та горобина — це обов'язково, розумієте? Мало того, не тільки я її співаю, а ми ще всі танцюємо всім залом.
Ну що ж, прекрасно.
Це святе. Горобина — це святе. До речі, як і кленова балада.
Прекрасно, прекрасно.
Кленова балада, незважаючи на те, скільки їй років, вона вже давно я її співаю, але сьогодні вона настільки актуальна і вона так заходить, вона дуже потрібна сьогодні багатьом людям, які пережили трагедію війни.
Так, і вона ще трошки відповідає ось тому осінньому настрою, так? Ну що ж, чекаємо вас, пані Оксано, в Берліні. Сподіваємося, що ваші шанувальники отримали достатньо інформації про концерт, який має відбуватися тут. І, власне, саме зараз.